Вітаю на уроці математики. Вивчаючи додавання і віднімання круглих десятків, ми відкрили спосіб міркування шляхом укрупнення розрядних одиниць, тобто заміни круглого числа більшими розрядними одиницями. Цей спосіб міркування ми перенесли на випадки додавання і віднімання круглих трицифрових чисел. Сьогодні на уроці ви переконаєтесь в тому, що таким шляхом можна множити і ділити круглі числа. Поглянемо на перше завдання. Знайдемо значення виразів. Вирази на множення та ділення 9 помножити на 4 дорівнює 36. 36 поділити на 6 дорівнює 6. 20 поділити на 10. 2 десятки поділити на 1 десяток дорівнює 2. 8 помножити на 7 дорівнює 56. 3 помножити на 7 21. 24 ділимо на 4 дорівнює 6. 45 поділимо на 5 9. 6 помножимо на 9 дорівнює 54. Наступне завдання. Прочитаємо числа та визначимо їхній розрядний склад. Прочитаємо числа, які ми бачимо. 420, 376, 800, 409, 170, 222, 400, 50. Визначимо їхній розрядний склад. Круглі числа замінимо більшими розрядними одиницями. 420 – це 400 плюс 20. Або ми можемо сказати 4 сотні 2 десятки. Або ж це 42 десятки. 376 – це 300 плюс 70 плюс 6. Або ж 3 сотні, 7 десятків, 6 одиниць. 800 – це 8 сотень. Або 80 десятків. 409 – це 400 плюс 9, або ж це 4 сотні, 9 одиниць. 170 – це 100 плюс 70, 1 сотня, 7 десятків, або 17 десятків. 222. 200 плюс 20 плюс 2 – це 2 сотні, 2 десятки, 2 одиниці.
400 – це 4 сотні або 40 десятків. 50 – це 5 десятків. Наступне завдання. Знайдемо значення виразів, використовуючи спосіб укрупнення. 340 мінус 170. Отже, додаючи або віднімаючи десятки, сотні, ми одержимо також десятки або сотні. І при додаванні, і при відніманні розрядних чисел ми замінюємо кожне число однаковими більшими розрядними одиницями. Тобто 340 – це 34 десятки, 170 – це 17 десятків. 34 мінус 17. Обчислюємо, це дорівнює 17 десятків. Або ж запишемо, що це 170. 180 плюс 230. Замінюємо числа більшими розрядними одиницями. Це 18 десятків плюс 23 десятки. Обчислюємо, дорівнює 41 десяток. Або запишемо це 410. 430 мінус 270. Замінюємо числа однаковими більшими розрядними одиницями. 43 десятки, 27 десятків. Віднімаємо. Дорівнює 16 десятків або ж 160. 730 плюс 160. Замінюємо 73 десятки плюс 16 десятків. Обчислимо. Дорівнює 89 десятків або 890. 420 мінус 350. Замінюємо десятками 42 десятки та 35 десятків. Віднімаємо. Дорівнює 7 десятків. 70. 560 плюс 250. Замінюємо числа більшими розрядними одиницями. 56 десятків та 25 десятків. Обчислюємо, дорівнює 81 десяток. 810. 800 мінус 440. Замінюємо більшими розрядними одиницями 80 десятків мінус 44 десятки. Дорівнює 36 десятків. 360. 270 плюс 340. Замінюємо це 27 десятків плюс 34 десятки. Обчислюємо. Разом 61 десяток. 610.
300 мінус 120. Це 30 десятків мінус 12 десятків. Обчислюємо, дорівнює 18 десятків, 180. Наступне завдання. Перевіримо, чи правильно складено таблицю множення числа 9. Та зіставимо попарно рівності в кожному ряді. Поглянемо, що змінюється. Отже, ми бачимо 9 помножити на 2 – 18, 9 на 3 – 27, 9 на 4 – 36, 9 на 5 – 45, 9 на 6 – 54, 9 на 7 – 63, 9 на 8 – 72 та 9 помножити на 9 – 81. Таблицю складено вірно. А тепер зіставимо рівності в кожному ряді. Ми бачимо, що навпроти рівності 9 помножити на 2 у нас є рівність 90 помножити на 2. Ми множили одиниці, а тепер помножимо десятки. 9 помножити на 3 стало 90 помножити на 3. Отже, можна виконати множення, не звертаючи уваги на 0, оскільки ми множимо число десятків, а потім до одержаного результату праворуч дописати цей 0, оскільки в результаті множення ми одержуємо також десятки. Отже, ми можемо усно думати, що ми множимо 9 десятків на 2, тобто 9 на 2, 9 десятків на 3, 9 десятків на 4, 9 десятків на 5 і так далі. В результаті до одержаного числа ми додаємо 0. А тепер запишемо таблицю множення числа 6. 6 помножити на 1 – 6, 6 помножити на 2 – 12, 6 помножити на 3 – 18, 6 помножити на 4 – 24, 6 множимо на 5 – 30, 6 множимо на 6 – 36, 6 множимо на 7 – 42, 6 помножимо на 8 – 48, і 6 помножимо на 9 – 54. Замінимо перший множник числом 60. Отже, 60 множимо на 1. Пам'ятаємо, що ми можемо просто множити число 6, тобто 6 десятків. 6 множимо на 1 дорівнює 6 і дописуємо іще 0.
60 множимо на 2. Так само ми 6 десятків множимо на 2. 6 множимо на 2 – 12 і дописуємо 0. 60 помножити на 3. 6 десятків множимо на 3 дорівнює 18 і дописуємо нулик. 60 помножимо на 4. 6 десятків множимо на 4. 24, дописуємо 0. 240. 60 множимо на 5 дорівнює 300. 60 множимо на 6 360. 60 множимо на 7 420. 60 множимо на 8 480 і 60 множимо на 9 540. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.